А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісня українського опору звучить із укриття. Тут діти перечікують повітряну тривогу. Вихід ворожої балістики змусив малечу завчасно завершити сеанс в басейні. Ця група дітей відвідує дитячий табір в ліцей номер 3 АШГ. Походи до басейну в Олімп в таборах запровадили вперше. За іграми на воді слідкують дві виховательки та дві мами.
Ви вирішили заспівати «Червону калину» в укритті. Хто це придумав і чому так?
Ну, ніхто не придумав, просто всі почали.
А у вас є така якась традиція, чи це ви вперше так робите?
Ну, не вперше, ну просто нам сподобається співати.
А ви вивчали цю пісню десь?
Ні. Ми знаємо слова.
Ми завітали до басейну. Діти дуже чекали цього дня. Це для них вперше. Вони декілька днів просто, не думаючи ні про що, у них на вустах був тільки басейн. І нарешті сьогодні <laughs> ми завітали. Все чудово. Дуже багато діток, як виявилося, вміють плавати і не бояться води. Я дуже переживала, оскільки вони ще маленькі, вік у них такий там 9, 8, 9 років. Тому я за них дуже переживала. Але багато хто з них дуже впевнено себе почуває у воді, і це дуже круто.
А це вже інша локація табору ліцею номер 3 АШГ. Концепція полягає в тому, що діти є жителями фантастичного міста під назвою Сіті Файн. На розваги вони витрачають свої іграшкові кошти. Валюта називається гузикоїни. Жителі цього міста ходять на роботу та можуть взяти кредит.
Ти знаєш умови кредиту? Які умови? Ні. Ні? Давай, читай спочатку. Заяву. Що тут читаю тут? Зобов'язуюсь.
Зобов'язую повернути гроші на один більше. Та не надо вже.
О, добре.
Борис показує нам зароблені кошти. Хлопчик є найбагатшим жителем міста.
Це як місто, яке було створено для дітей і з своїми правилами, зі своїми грошима.
І які у вас гроші?
У нас гроші гузикоїни.
І що ви за них собі можете купити?
Ми можемо за них купити іграшки, може якусь цукерку.
Ти брав якісь кредити?
Ні, я не брав кредити.
А чому?
Тому що я можу зарабатувати, і я вже заработав, я перший той, хто відкрив свою справу, і Я продавав лимонад та робив майстер-клас та виставку з паперових танків.
А ти розібрався, що з кредитами не так? Чому ти вирішив, що краще не брати?
Тому що їх треба возвращати, і якщо не вернути, то будуть проценти.
У місті Сіті Файн є своя влада, міський голова та депутати.
У нас було голосування. Ми обрали мерів та депутатів. Мене обрали мером, а когось обрали депутатами. У депутатів та мерів проходить сесія майже кожен день. Ми приймаємо нові закони. У нас все дуже класно. Іноді бувають штрафи, а так можна заробити У нас валюта в місті гузікоїни. У нас є спорт, у нас є денний сон, ви віддихаєте. Ми гуляємо. У мене обов'язки, що я должен дивитися за городом, за нашим містом Сіті Файн. Допустимо, хтось нарушає закони, і тоді я должен наказати його.
А вже доводилося так робити?
Так, не один раз.
І що ти робив? Як карав?
Штрафи.
Дуже хороший настрій, тут дуже добре, тут много класних дуже розваг. Тут багато к нам сьогодні в школу клуб «Чорноморець» приїжджав.
Тут дуже добре. Тут у нас є своя валюта гузікоїни. Та те, що можна покупляти іграшки та ще багато іншого. Тут є різні роботи, банк, мультимедіа. Ще к нам приїхали Чорноморець. Там шити можна і робити орігамі. Я ходив на поліцію, в банк, на мультимедію, на Чорноморець. І все.
І що ти там гроші заробляв?
Да.
Багато? А кредит брав?
Да. Ось.
А чому вирішив взяти?
Тому що мені не хватило гузікоїнів, щоб попригати на батуті.
Освітній заклад, він повинен формувати у дітей чітко 11 компетентностей. І серед них є такі, як підприємницька, є така, як громадянська, комунікативна, ініціативна і інше. Тому концепція табору і була вибрана з урахуванням всіх вимог. А в нас модель суспільства, в якому є майже все. Є мерія, є гроші, є різноманітні робочі вакансії, є магазин і багато іншого. Сьогодні ви бачили, в нас навіть є кредитна спілка, де діти можуть отримати кредити, адже інструктори, вони намагаються, це вихователі, вони намагаються формувати у дітей правильне переконання про гроші, але як і в реальному житті, так вибір завжди за самою людиною.
Конкурс талантів під назвою «Громадянин та громадянка року» відбувся в межах програми табору. Хореографія, вокал, гімнастика, складання кубіка Рубіка, гумор. Такі вміння продемонстрували хлопці й дівчата. Переможцем серед хлопців журі обрало Бориса. Переможницею стала наймолодша учасниця – п'ятирічна Стефанія.
Ми дякуємо і конкурсу, і всім організаторам. Ми готувалися, ми постійно готуємося, якби ходимо, займаємося і танцями, і художеством. Коротше, кругом ходимо, займаємося. І всім благодаримо за організацію цього конкурсу, да, і нашу переможницю.
Займається вже з 2 років танцями у студії «Позитив». І с тренером Леной, вот это у нее был уже давно этот номер.
А не страшно тобі було, розкажи, виходити на сцену?
Ні.
А ти часто взагалі виступаєш?
Не дуже.
Последние полгода нет, а вообще да. Вообще часто до этого. Чаще ездили.
Нянчимося з братиком младшим, нема коли, да?
Табір працює 21 робочий день зранку і до вечора. В ньому 108 дітей. Вони мають триразове харчування та денний сон.
Южненське телебачення набирає молодь на навчання. Під час 30-денного курсу групу навчатимуть створювати контент, працювати з інформацією та професійною технікою. Вік учасників, яких набиратимуть команду, від 20 років. Перевага надаватиметься творчій, комунікабельній та мотивованій молоді.
Ми зараз набираємо дійсно експериментальну групу для проведення навчання. І саме навчання, воно передбачає не тільки якісь навички з журналістики, з телевізійної журналістики, але й багато таких цікавих напрямків, пов'язаних з змінами в форматі, орієнтованого не лише на телевізійного глядача, але й на створення контенту, який буде використовуватися у соціальних мережах. Зважаючи на те, що на сьогоднішній день є такі напрямки, як штучний інтелект і можливість створювати контент за допомогою цього штучного інтелекту, вони теж з'являються і ми їх теж можемо використовувати для наших локальних новин. І інші не менш цікаві напрямки, які можуть бути реалізовані в форматі телебачення громади. У зв'язку з цим ми і набираємо групу молодих людей.
Южненське телебачення тепер має назву «Телебачення громади». Підприємство проходить одним з перших в Україні процедуру реорганізації. Курс навчання запускається в межах змін форматів.
Ми в найближчому майбутньому, я дуже сподіваюся, що це станеться до кінця року, отримуємо статус публічних аудіовізуальних медіа. Цей статус, він передбачений законом України про медіа, новим законом, який вступив в силу ще минулого року.
Реєстрація нашого підприємства – це лише початок до тих змін, які очікують наше підприємство. Отже, паралельно до того процесу, який, ну, ми можемо сказати, бюрократичний, тобто це отримання статусу неприбутковості, це створення наглядових рад, це подача документів до Національної ради з питань телерадіомовлення, будуть проходити ще процеси такого підготовки або підсилення творчої і технічної молоді, яка в перспективі стане учасниками нашої команди.
Якщо у вас є бажання спробувати себе у професії відеооператора, журналіста чи оператора ефіру, вам до нас. Залишити заявку на участь можна за адресою Шевченко 1 або телефоном 048 42 2 15 81.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Діти з Южного на подіумах у Львові та Києві. Модельна школа Dreams and Emotions представила нову колекцію з деніму на дні дитячої моди Lviv Kids Fashion Show. Після цього бренд запросили на Fashion Culture Show by Ukrainian People Media в Києві.
Взагалі участь дітей десь за межами міста, то не так легко. І коли навіть Київ дізнався, що ми були, Львів, коли дізнався, що Одеса їде, Одеська область, місто Южне, у них було дуже багато захвату. Вони просто, ми в захваті від вас, що ви погодили, що ви зібралися, там, чи є то світло, чи нема, чи є ті тривоги. Ви зібрали дітей, колекції і привезли до нас на демонстрацію. Саме головне – це дарувати мрії і емоції для дітей. Ось цей девіз, так і назва наша Dreams and Emotions, він і досі працює. А коли ще й у нас сталася така страшна річ, як війна, ще актуальніше і актуальніше став цей девіз. І зараз, як би не було тяжко, але ми знаємо, що ми надолужимо все, що зараз не так легко відбувається, але все буде добре, адже здійснювати мрії дітей, їх допомогти їх самореалізації, це надважливо.
Школа Dreams and Emotions має два напрямки – модельний та хореографічний. Наразі вона працює в трьох населених пунктах Южненської та Визирської громад.
Я з села Любопіль, але приїжджаю в Візирку, там учусь.
Чи плануєте ви бути моделлю професійно?
Ну, поки що думаю. Ну, хотілося б, це дуже яскраво, мені подобається. У Львів ми їздили з колекцією джинс. Ось, а В Київ також. У нас є колекція дуже гарна, дуже зручна.
Розкажіть, чому взагалі вирішили почати займатися в модельній школі?
Ну, це дуже мені дуже сподобалось, дуже яскраво, дуже гарні вчителі. Тобто дуже мені сподобалось.
Розкажіть, як давно ви займаєтесь в школі?
Десь 6 років. Ого.
Чому ви навчились за цей час?
Як правильно демонструвати одяг на показі, як правильно робити фотопози, як правильно вести себе на дуже важливих мероприятіях. Ми завжди виступаємо у різних містах, розвиваємося, різні фотосесії. Дуже цікаво.
Школа працює вже 7 років. Після початку повномасштабного вторгнення до колективу долучилися діти з інших областей.
Я займаюся танцями 9 років.
А саме в цій школі?
Саме в цій школі майже рік.
А чому вирішили займатися далі тут?
Тому що я сама з Херсону і ми сюди переїхали, а онлайн я не хотіла займатися танцями, тому вибрали займатися тут.
Чи їздили ви вже на якийсь конкурс? Розкажіть про нього.
Так, ми їздили в Одесу та виступали тут в Южному.
Чи плануєте ви далі тут займатися?
Так, до того моменту, як ми зможемо поїхати додому.
Наразі учні та учениці школи готуються до нового конкурсу. Він відбудеться в липні в Яремче.